В системі Syrve є можливість створення категорій. Категорії – це об'єднання за єдиною ознакою ряду номенклатур. Наприклад, за ознакою бар в мене призначена категорія для всіх страв бару. Або, наприклад, аналогічно для страв кухні. Ви можете створити будь-яку кількість категорій, яка необхідна, і поділити ваші страви або товари за зручною для вас категоризацією. Для цього ми переходимо в блок «Дії», «Редагувати список категорій». Тут ви зможете побачити всі існуючі, додати або видалити якусь із тих, що вже є. Щоб створити, натискаємо «Введіть назву» і даємо назву нової категорії. Наприклад, це в нас категорія «Хоспер». Зберігаємо цю категорію, і тепер вона є в загальному переліку. Для призначення категорії ми натискаємо на страву, переходимо в блок «Додаткова інформація» і призначаємо категорію із існуючого переліку. Тепер, після збереження у структурі номенклатури, ви побачите, яка страва відноситься до якої категорії. В подальшому ми можемо використовувати цю категоризацію для того, щоб призначати знижки на конкретні страви. Наприклад, я хочу, щоб в чеку була знижка на страви хосперу мінус двадцять. Відповідно, тільки на ту категорію страв, якій було призначена хоспер, буде діяти ця знижка, на інші – ні. Або, наприклад, я хочу сформувати звіт, який покаже мені, які були продажі по бару, які по кухні за категорією. І, наприклад, це виглядає приблизно ось так. Бар, кухня, я бачу, в мене є там акція, яка називається «Томатна неділя», і я можу бачити, які продажі по ній, тому що я створила таку категорію і призначила її для страв.